Вітання, друзі, ласкаво прошу на мій канал. В цьому відео хочеться ще сказати кілька слів про погоду в Ірландії і про те, що слід брати. Перш за все, перед тим як приїхати в Ірландію, ви повинні знати, що вона знаходиться більше на півночі, як Норвегія, але проте тут нема такого страшного холоду, нема страшних морозів, тому що тут є течія Гольфстрім, яка обігріває цей невеликий острів. Загалом погода тут складається із весни. Отже, якщо на Україні ви маєте березень, квітень, травень, оце приблизно тут цілий такий рік. Тобто березень це е, так як зима. Бачимо, дивіться, яка тут зелень. Це зараз майже початок грудня, і так буде е, майже цілий рік. Тобто вам треба вдіватися, мати одяг е, кращий, а травень це як літо, тому що тут рідко буває більше двадцяти градусів тепла. Отже, перш е, на все треба звернути увагу на те, що без гумового взуття, без гумаків чобіт ви не обійдетеся тут. Скільки би ви не купляли кросівок, все рівно одного дня вони замочаться, на другий день вам треба вже щось взувати і мусите ходити. Так що розраховуйте на гумачки, їх не треба тягнути з України, можете купити тут від п'ятнадцяти до шістдесяти євро за пару. Завжди, запам'ятайте, друзі, завжди, який би це день не був, вам треба мати в сумці дощовичок. Дощовик, бо прямо на рівному місці налітає і падає дощ. Чи брати ваш одяг з України? Знаєте, друзі, найкраще купляти одяг, пристосований до погоди, це в тій країні, в якій ви будете жити. Тому що, якщо ви, наприклад, їдете в Норвегію, купляєте в Україні е, якийсь одяг зимовий для України, це може бути зовсім інакше. Набагато краще піти і купити тут якийсь одяг навіть на секонді. Це тут називається charity shop. І тут можна досить класні купляти речі взагалі за копійки. Ну, або, звісно, на, на, якщо маєте гроші, розраховуєте, то купіть краще тут цей одяг. А все рівно це буде такі приблизно самі гроші, як і в Україні. Треба тут ходити дуже багато пішки, друзі. І знаєте, коли мені кажуть, о, ти живеш шість кілометрів, це від ближчої зупинки, це що тобі пройтися пішки, бо це дуже це, це здорово. Але, друзі, це дощ, це кожен день падає тут дощ, І ви повинні розуміти, що як ви ходите пішки, ваші коліна будуть постійно мокрі і постійно буде сирість, вітер. Так що це зовсім не те, що от вам пройтися на прогулянку шість кілометрів е, в Україні, прогулятися і пройтися назад. Це зовсім інші речі, тому якщо ви вибираєте житло, то е, зважайте на це, і неважливо, що є асфальтована дорога, так як тут. Транспорту все рівно немає, тут цілі містечка живуть без автобусів не тільки раз на день, а взагалі жодного разу немає тут, е, тут, тут транспорту. Про це, власне, я все розказував в інших передачах. Так що дякую вам за увагу. Вітання з Ірландії і дякую, щиро дякуємо е, цій державі і громадянам держави за підтримку України в цей складний час.